Кворум працює.
Тро, троє є, да.
Більш ні, ніхто не буде, так?
Щас, да, з культури підійду зараз.
Да? Угу. Ну, ми, в принципі, можемо, оскільки ми хочемо змінити порядок денний по черговості, то ми, може, вирішимо питання, не чекаючи, поки їх.
Угу.
Так, добрий день, шановне панство. Так, у нас сьогодні на повістці денний ряд питань. Питання про надання дозволу відділу культури, молоді, спорту та туризму <clears throat> нашої громади на укладення договору доступу до П П «Мережа». Доповідач Оксана Олегівна, будь ласка.
Не доповідаю, то я можна з місця?
Да, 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 коротко ми ознайомилися із...
Е, Так, це е, приватне підприємство «Мережа», з яким ми співпрацюємо вже, скажімо, не один рік. Вони просять е, надати їм невеличку площу для ем, ну, Б П М, скажімо так, для розташування е, свого інтернет-об'єкту. Е, До речі, вони беруть окремий вхід і домовилися про те, що вони там зроблять двері. Ну, тобто, в якійсь мірі це нам навіть дуже потрібно. Якщо ви не заперечуєте, нам би хотілося теж надати дозвіл, бо це невеличкі, але додаткові кошти, які ми потім акумулюємо у відділі культури.
З нашого боку, як комісії, заперечень, я думаю, немає.
Заперечень немає.
Якщо є вільна площа, то має використовуватися. Дякую. Так, і наступне у нас і останнє питання про внесення змін до статуту Ріжківської гімназії. Будь ласка.
Так, е, відділ освіти просить е, прийняти зміни до статуту Ріжківської гімназії Таращанської міської ради, а саме вносяться зміни в дошкільний підрозділ в зв'язку з зміною закону про дошкільну освіту, тому приведення до згідно чинного законодавства статуту.
Так, технічне питання, дякую. Заперечень, зауважень немає.
Немає.
Все, тоді прийнято. Так, дякую, шановне панство, за плідну роботу.
Дякую вам.
Дякую вам.